Влітку 1913 року пульс суспільного життя Російської імперії бився у Києві. Тут у серпні очікувалося освячення храму на честь 300-ліття будинку Романових і відкриття пам'ятника Петру Столипіну, вбитому в Київському оперному театрі 2 роками раніше. Повинен був приїхати і цар. Тут також відкривалася Всеросійська промислова виставка, збирався Всеросійський з'їзд представників міст. А ще очікувалося слухання відкладуваної вже 2 роки таємничої справи Бейліса. Остання подія відсунула на другий план всі інші. У Києві центрив Бейліс, як влучно виразився один з тогочасних літераторів. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні темою відео є розповідь про справу Бейліса, про судовий процес, який відбувався у Києві з вересня по жовтень 1913 року проти київського міщанина єврейського походження Менахема Менделя Бейліса, звинуваченого у ритуальному вбивстві 12-літнього Андрія Ющинського. Спроба звинувачення в особі Бейліса всього іудаїзму була сфабрикована царською юстицією з метою гальмування у імперії демократичних реформ. У Центральному історичному архіві України зберігається 4 важкі томи справи номер 317 знаменитого київського процесу. Акуратно підшиті, потерті на згинах газети, доповіді губернатора в МВС імперії і звідти до Києва, секретні телеграми, шифровані донесення таємних агентів поліції та стенографічний звіт суду. Виявлення трупа Андрія Ющинського. 20 березня 1911 року на околиці Києва, Лук'янівці, в печері на Юрківській горі в районі вулиці Нагорної, поблизу цегляного заводу єврейського фабриканта Зайцева, гімназисти Білошицький і Іланський знайшли труп 13-річного Андрія Ющинського, який пролежав в печері, як з'ясувалося, 8 днів. На трупі було 45 колотих ран. Цей злочин сколихнув Київ, здобув світову популярність і породив безліч легенд. Навіть вік жертви називають різний – 10, 12, 13, 14 років. Деякі автори стверджують, поліція негайно почала розробляти гіпотезу вбивства хлопчика євреями, які використали його кров в ритуальних цілях. Інші приписують справу охранці. Прихильники Бейліса до сьогоднішнього дня доводять, що суд визнав винним у вбивстві матір загиблої дитини і її чоловіка. На суді з'ясувалося, що поліція нібито мала в своєму розпорядженні докази їх провини від самого початку. Давайте спробуємо розібратися. Версії вбивства.
Відразу ж, задовго до судово-медичної експертизи, в органи дізнання поступили анонімні листи про те, що Андрій Ющинський був принесений в жертву євреями. Такі ж листи одержали лікар Карпинський, який робив експертизу, і мати убитого Олександра Приходько або Ющинська. У справі номер 317 у вузьких конвертах зберігається декілька листів, надряпаних не завжди розбірливим почерком, деякі простим олівцем. Патріоти, які побажали залишитися невідомими, писали: «Хлопчика вбив жид Бейліс, якого слід негайно разом зі всіма іудеями гарненько провчити. Допоки ми терпітимемо, допоки?» Ким були ці люди, які складали це в далекому 1911 році? Чим вони керувались? Чи припускали автори анонімок, що натискають на одну з кнопок історії? Тему підхопили праві газети, але у слідчих були свої версії вбивства. Спочатку підозра лягла на подружжя Приходьків, тобто матір Андрія і його відчима. Вони погано відносилися до хлопчика, нерідко били його. Їх узяли під варту, і вони не були навіть присутні на похоронах хлопчика 27 березня. Але у подружжя виявилося алібі, і їх випустили 5 квітня. Потім, 9 червня, заарештували скупницю краденого, професійну злодійку Віру Чебирякову або Чебиряк, відому у злодійському світі як чиновниця. Підозрювали, що хлопчика вбили члени її банди, як випадкового свідка їх злодійської діяльності. Убитий дружив з дітьми Чебирякової і часто бував у них вдома. Проте експертиза показала, що більшість ран були нанесені вже після смерті підлітка. Незважаючи на те, що перша експертиза дала висновок про посмертний характер більшості ран на убитому, ритуальна версія газетами підносилася як така, що не вимагала доказів. Архівні матеріали справи Бейліса доводять, експертизи були проведені недобросовісно і були сфальсифіковані. Через деякий час після порушення справи в урядових кругах вирішили перетворити кримінальний процес на політичний, звинувативши іудеїв у використанні християнської крові. Поява ритуальної версії. 17 липня 1911 року заарештували Менделя Бейліса, 39 років, іудейського віросповідання, батька п'ятьох дітей. Але жертву для звинувачення в ритуальному вбивстві вибрали невдало. Бейліс був нерелігійний. Сусіди засуджували його роботу в суботу та іудейські свята. Дружина Бейліса говорила слідчим: «Чоловік він бідний і святкувати нам ніколи, потрібно заробляти шматок хліба». Мало того, Бейліс дружив зі священником найближчої церкви і умовив господаря заводу відпустити на її будівництво цеглу за ціну нижче собівартості.
5 серпня була звільнена Віра Чебиряк, а 9 і 11 серпня несподівано померли двоє її дітей, важливі свідки у справі. Саме вони, за твердженням матері, розповіли, що Бейліс з іншими євреями гнався посеред дня за Андрійком Ющинським і кудись його потягнув. Версія, відповідно до якої вбивці вдень при свідках ганялися за жертвою, щоб потім таємно докінчити її, виглядала дивно, але в звинуваченні Бейліса вона стала основною. Смерть дітей Чебиряк сколихнула суспільство. У всьому звинувачували євреїв, які нібито отруїли важливих свідків. Проте викликала підозру дивна поведінка матері. Розтин показав повну відсутність отрути в трупах. Діти померли від дизентерії. Газети ж закликали не вірити експертизі і писали про отруту курари, що розчиняється в організмі без сліду. Правда, не ясно, яким чином опинилася така екзотична отрута на київській околиці. Антиєврейські звинувачення посилилися у зв'язку із вбивством у вересні 1911 року в Києві Петра Столипіна євреєм Багровим. Ну, про це вже виходив ролик на каналі. Хто не бачив, можете переглянути ось тут. Справа Бейліса повертала у непередбачуваний бік. До розслідування вбивства за ініціативою жандармського управління був залучений пристав Сквирського повіту Микола Красовський, досвідчений сищик, який розкрив у Києві не одне вбивство. Але через розходження з начальством його перевели в провінцію. Як бачите, і сьогодні, і 100 років назад за окрему думку, не схожу з начальником, переводять у провінцію або людина змушена звільнятися. Красовський провів незалежне розслідування і зібрав докази, які доводили, що винні у вбивстві Ющинського Віра Чебиряк і її друзі-бандити. Він зумів переконати в цьому і жандармського підполковника Іванова, але прокуратура була глуха і продовжувала збирати докази про значення цадиків, хасидів і рабинів у справі ритуальних вбивств євреями. Через 2 роки слідства Київська судова палата затвердила звинувачувальний акт. Члени палати Каменцев і Рижов, аналізуючи неспроможність доказів проти Бейліса, висловили особливу думку – слідство про Бейліса належало припинити. Це могло дорого їм коштувати. У разі незасудження Бейліса їх чекала відставка без пенсії, що для сім'ї 60-річного Леонтія Рижова, яка не мала іншого джерела доходів, стало б катастрофою. 23 вересня 1913 року судовий процес почався. На той час російське суспільство розкололося на дві частини. Праві на чолі з філософом Розановим виступили на підтримку кривавого наклепу. Інша частина, виступивши проти київського процесу, опублікувала звернення до російського суспільства з приводу кривавого наклепу на євреїв.
Серед тих, що підписалися, були Володимир Короленко, Серафимович, Куприн, Максим Горький, Блок. Поставили свої підписи видні учені і депутати Державної думи, всього 160 осіб. Права преса одразу ж записала їх у шабезгої і жидуючі. До речі, проти процесу різко виступили старообрядці, а також Григорій Распутін. Сторона Бейліса будувала захист у вигляді звинувачення Чебиряк і її зграї. Звинувачення розробляло тему ритуального вбивства. Інших версій не було. І це іноді заводило процес у безвихідь, оскільки обидві версії мали слабкі місця. Версія маніяка-вбивці не розглядалася жодною стороною, хоча саме вона, швидше за все, і була найвірогіднішою. Звинувачення намагалося переконати присяжних у наявності на заводі єврея Зайцева бузувірської гілки секти хасидів. Перевірка показала, ну, по-перше, повну байдужість заводчика до релігії, по-друге, з'ясувалося, що прибуток Зайцев направляє на утримання притулку для бідних. Фабрикант виявився не нелюдом, а альтруїстом і філантропом, і дотепер в Києві на Подолі діє побудована ним лікарня. Врешті-решт, мова на процесі пішла не про Чебиряк і Бейліса, а про вживання євреями крові взагалі, що викликало подив присяжних. Як судити Бейліса, коли розмов про нього на суді нема? Православні відмовилися брати участь в процесі на стороні звинувачення. Правда, єдиний випадок був. Як викривач іудеїв з'явився чернець Автоном, до речі, єврей по національності. На питання про конкретні факти Автоном привів приклад зі Святого Писання про святого немовля-мученика Гаврила Белостокського, нібито замученого іудеями. Церковний переказ не став для суду доказом, і колишнього іудея Автонома відправили від гріха подалі. На судовий розгляд, як експерт таємниці крові в іудаїзмі, був запрошений з Ташкента ксьондз Пранайтіс, професор староєврейської мови Католицької духовної академії. Те, що католик виступив експертом, який доводив вживання євреями християнської крові, виглядало більше ніж дивно. Судді не обмежилися експертизою ксьондза Пранайтіса. Були запрошені відомі православні знавці єврейської мови і Талмуда, академік Коковцев і професор Троїцький, які дали висновок про неприпустимість в іудейській релігії здійснення ритуальних вбивств. Крім того, заборона на вбивство насамперед міститься у 10 заповідях Тори. Та й використання крові, людської чи будь-якої іншої, при готуванні їжі суворо заборонено кашрутом.
28 жовтня 1913 року судове засідання закінчилося. Зазвичай присяжними були люди освічені – це професура, лікарі, вчителі, здатні розібратися в суті судового процесу і самостійно винести ухвалу. Долю ж Бейліса повинні були вирішити сірі мужики. Присяжним засідателям поставили два питання. Перше. Чи доведено на суді, що Андрію Ющинському в одному з приміщень цегляного заводу нанесені колючим знаряддям рани, які, викликавши болісні страждання Андрійка Ющинського, спричинили майже повне знекровлення і смерть? І друге. Якщо це доведено, то чи винен Бейліс в тому, що з невиявленими слідством особами і спонук релігійного бузувірства він вчинив вбивство? Вердикт присяжних був таким. З першого питання так доведено, по другому – ні, не винен. Під час винесення вердикту голоси 12 присяжних розділилися порівну. 6 визнавали провину Бейліса, а 6 її заперечували. У відповідності із законодавством того часу, при рівному поділі голосів присяжних рішення ухвалювалося на користь обвинуваченого. Саме на таких умовах був виправданий Мендель Бейліс. Присяжні визнали ритуальний характер вбивства Андрія Ющинського, але й виправдали Менделя Бейліса. Тобто бузувірське вбивство було здійснене з ритуальною метою, але не Бейлісом, а кимось іншим. Таким чином, прості мужики, 12 присяжних, із них 7 селян, троє міщан і 2 дрібних чиновника врятували суд від повної ганьби. Декілька слів про подальші долі основних фігурантів процесу. Бейліс незабаром покинув Київ. Були зібрані гроші, і він з сім'єю 13 грудня 1913-го виїхав до Палестини. Чим займався там колишній київський конторник, невідомо, але в 1920 році Бейліси перебралися до США. Жилося новоспеченому іммігрантові не солодко, мову він не вивчив і на пристойну роботу розраховувати не міг. Бейліс помер в 1934-му у віці 60 років і похований на кладовищі Маунт Кармел неподалік могили Шолома Алейхема. Так тихо, буденно згасло життя маленької людини, яка не за своєю волею розколола суспільство, якого ненавиділи і якому співчували, про якого сперечалися. Для решти учасників справа Бейліса не закінчилася в 1913-му. У ній був свій виключно більшовицький епілог. Влітку 1919 року революційний трибунал розглянув справу прокурора Віпера, який сприяв царському уряду в інсценуванні справи Бейліса. Підсудний був засуджений до ув'язнення в концентраційному таборі до повного зміцнення в Радянській Республіці комуністичного ладу. У 1918-му розстріляли міністра юстиції Івана Щегловітова. Головний релігійний експерт Ксьонз Пранайтіс був арештований чекістами, і доля його була вирішена наперед.
Про Віру Чебиряк є різні відомості. По одній версії, під час революції з нею розправилися київські студенти, за іншими даними, її заарештувала і розстріляла в 1919 році без суду і слідства київська ЧК. Суспільний обвинувач Менделя Бейліса, член Держдуми Григорій Замисловський, теж був вбитий чекістами. Щодо інших учасників київського процесу, то блискучий адвокат Василь Маклаков, захисник Бейліса, після 1917 року до Росії вже не повернувся. Він помер в Парижі всіма забутим іммігрантом. Пристава Красовського за незалежне розслідування зі служби звільнили. Після революції він служив у Міністерстві внутрішніх справ Української Народної Республіки і в званні полковника очолював українську фронтову розвідку. Наші дні. Лук'янівське кладовище, 34-та ділянка, 11 ряд, місце 41. На гарному двометровому дерев'яному хресті старовинна табличка. Тут спочивають мощі отрока-мученика Андрія Ющинського. У спеціальній шафі ікони, дві свічки. Завершуючи, виникає питання, чому пришити мокру справу свідомо невинному євреєві було важливіше, ніж покарати вбивць? Чому чекісти знищили свідків і підозрюваних без суду і слідства? Відповіді на ці питання і дотепер не знайдені. Видно, таємниці вбивства Андрюші Ющинського призначено залишитися нерозкритою.
Yeah. Came at 17. Damn.